Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. Впродовж року ми з вами вирішували різні цікаві задачі, малювали графічні диктанти по клітинках, виконували різні математичні вправи. Сьогодні пропоную продовжувати мандрувати, повторити геометричні фігури, вирішити декілька цікавих задач та розфарбувати квіточку за кольорами.
Для того, щоб відправитись у подорож, нам потрібно зібрати речі, але підібрати треба тільки ті речі, які відповідають певній геометричній фігурі. Пригадайте, які геометричні фігури ми знаємо. Геометричні фігури поділяються на дві групи – площинні геометричні фігури та об'ємні тіла. Які площинні фігури ми вже добре запам'ятали. Це багатокутники. Багатокутники утворюються за допомогою замкнутої ламаної лінії. Чому їх так назвали? Бо в них багато кутів. Розглянемо першу групу фігур. Подивіться, будь ласка, всі вони мають три сторони, три кути і кожна фігура має три вершини. Ці фігури називаються трикутники. Знайдіть предмети, схожі на трикутники. Це ще одна група багатокутників – квадрат, ромб, прямокутник, трапеція. Ці фігури мають чотири сторони, чотири кути і чотири вершини. Їх ми називаємо чотирикутники. Озирніться навколо себе і назвіть предмети, схожі на чотирикутники. А ось ці багатокутники мають стільки сторін і скільки кутів. Так, п'ять, тому вони так і називаються п'ятикутники. Назвіть предмети, які схожі на п'ятикутники. Багатокутники, які мають шість сторін, шість кутів і шість вершин, називаються шестикутники. Навколо нас є безліч предметів, схожих на шестикутник. А ще ми знаємо фігури, які зовсім не мають кутів і вершин. Назвіть їх. Це круг, і на круг теж схожі багато предметів. Спробуємо знайти предмети, схожі на круг. Це овал. Подивіться на предмети, що по формі схожі на овал.
Подивіться на картинки, зупиніть відео і назвіть предмети, які нам можуть знадобитися під час відпочинку на природі. Пропоную пограти в гру, яка фігура зникла. Нам потрібно уважно подивитись на фігури, коли вони всі на екрані. Запам'ятайте їх, а потім назвіть, яка фігура зникла і якого кольору вона була. Приготувались, почали. Яка фігура зникла? Синій прямокутник. Запам'ятайте фігури, яка фігура зникла? Помаранчевий круг. Запам'ятайте фігури. Яка фігура зникла? Червоний трикутник. Запам'ятайте фігури. Яка фігура зникла? А зараз? Чудово, ви були дуже уважні. Ми сіли в автобус. Перша зупинка. Подивіться, яка чудова галявина. На ній гуляють мишенята. Найвеселіші мишенята вчотирьох пішли гуляти. П'ятеро прийшли пізніше і стало всім ще веселіше. Вони сміялися, співали, скільки їх підрахували? Отже, нам відомо, що спочатку на галявину прийшло чотири мишеняти. Пізніше прийшло ще п'ять. Що нам потрібно дізнатись? Скільки всього мишенят стало на галявині? Їх стало більше чи менше? Більше. І який знак у рішенні ми використовуємо? Додавання. Отже, складемо рішення. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. У відповіді напишемо: на галявині стало дев'ять мишенят. Поїхали далі. Друга зупинка. Ми опинилися в лісі. Наш їжачок усіх знайомих на обід привів додому. Він гукнув двох ведмежат, трьох зайчат, п'ять більчат. Їжаку скажи скоріш, скільки друзів пригостиш. Отже, малята, що нам потрібно дізнатися? Скільки всього друзів їжачок покликав?
Для того, щоб це дізнатись, треба додати кількість усіх друзів. Пропоную називати всіх і відразу записувати рішення. Їжачок погукав два ведмедики. Додав три зайченя. Додати п'ять більченят. Скільки всього разом порахуємо. два додати три дорівнює п'ять. п'ять додати п'ять дорівнює, ну, звичайно ж, десять. Треба пригостити десять друзів їжачка. Третя зупинка, а зараз Сергійко вирішив перекусити на галявині. Мав Сергійко десять слив, ними друзів пригостив. Дві Наталочці віддав, три одержав Ярослав. Петрику дістались дві, скільки сливок з'їв Сергій. Отже, у Сергійка було десять слив. Потім він пригощав своїх друзів сливами. У нього стало більше слив чи менше? Так, менше. Він віддав сливи друзям. Який знак ми будемо використовувати? Ну, звісно, віднімання. Порахуємо разом. Десять слив було. Віднімаємо дві для Наталочки, три для Ярослава. Ще віднімаємо два для Петрика. Дорівнює. Порахуємо поступово. десять відняти два. Дорівнює вісім. вісім відняти три дорівнює п'ять. п'ять відняти два дорівнює три. Отже, відповідь: Петрик з'їсть три сливи. Поїхали далі. Подивіться, яка чудова квіточка. Але чомусь пелюсточки в неї не розфарбовані. Квіточка сумує. Пропоную і вам намалювати собі таку квіточку. На ній п'ять пелюсточок, а потім розфарбуємо її кольорами, які зображені у клітинках нижче. Перевіримо, чи правильно я розфарбувала пелюстки цієї квіточки.
Перший квадратик помаранчевий, перша пелюстка помаранчева, другий квадратик червоний, друга пелюстка червона, третій квадратик зелений, третя пелюсточка зелена, четвертий квадратик блакитний, четверта пелюсточка блакитна і останній п'ятий квадрат рожевий, п'ята пелюсточка рожева. Наступна квіточка, намалюйте собі ще одну з п'ятьма пелюстками, розфарбуйте їх разом. Перша пелюсточка рожевого кольору, тому що перший квадратик рожевий. Далі розфарбуємо зеленим кольором. Наступна якого кольору? Так, а тепер самостійно. Ось яка вийшла у нас яскрава та весела квіточка. Пропоную вам намалювати ще одну квіточку з пелюстками, зупинити відео та розфарбувати пелюстки за схемою. Сфотографуйте свої квіточки з яскравими пелюсточками та надішліть мені. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!